Робочий день цих страхових агентів починається із самого ранку і не закінчується навіть пізньої ночі. Просторий офіс вони проміняли на заднє сидіння стареньких «Жигулів». Замість проспектів та брошур – чорно-білі ксерокопії та великий банер, прикріплений до заднього скла автомобіля. Таких агентів на колесах по всій Україні понад 40 тисяч. У моторно-транспортному страховому бюро порахували, чимала частка страхових агентів, що продають автополіси на дорогах, не мають відповідної кваліфікації, тож посилили вимоги.
З 8 грудня 2013 року страхові агенти матимуть змогу працювати на ринку автоцивільної відповідальності винятково за умови їх реєстрації в МТСБУ, яка здійснюватиметься страховиком.
Відтак, усі, хто хоче стати або далі працювати страховим агентом, мають зареєструватися у новоствореному реєстрі. У бюро запевняють, це допоможе навести лад на цьому ринку, адже нині поліси автоцивілки продає хто завгодно. Натомість у Лізі страхових організацій України переконують, у таких вимог зовсім інші цілі.
Головна мета була це, безперечно, зменшення демпінгу на страховому ринку. Якщо страховик не виконає цю вимогу, то будуть винесені певні штрафні санкції безпосередньо до страховика. А це може погрожувати страховику призупинку дії ліцензії або взагалі втрати такої ліцензії.
Утім, навряд чи хоча б одна справа дійде до позбавлення ліцензії, каже експерт страхового ринку Тимур Шакіров. Пояснює, клопоту у страховиків справді додасться, але й нові правила недосконалі.
Это только новая сложность для работы страховых компаний, тех, кто работает честно. Те, кто работает не очень честно, их это абсолютно пугать не будет. Те, кто будут мошенничать, они будут мошенничать очень тихо. Они зарегистрируют себе одного страхового агента, юрлицо, будут принимать эти полисы на себя, бумажки и раздавать их кому нужно. Вот и все.
Тобто посередники продаватимуть автоцивілку від імені одного офіційно зареєстрованого страхового агента. До того ж, такі поліси нічим не відрізняються від виданих безпосередньо у страховій компанії.
Правовых последствий для пострадавшего или для страхователя не будет. То есть страховая компания все равно должна будет нести ответственность даже на основании того, что она просто выдала доверенность этому агенту, и он вроде бы является ее законным представителем. Несмотря на то, что вроде бы по распоряжению он и не имел права этого делать.
Відтак, у гонитві за економію, кажуть експерти, чимало хто із автомобілістів і надалі звертатиметься до сумнівних агентів, аби зекономити третину вартості полісу. Олексій Фролов, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».